Упродовж цього тижня віруючі відзначають свято Масляної. І ще його називають сирним тижнем. На столі у господинь переважають молочні продукти, випічка із сиром. Адже з наступного тижня розпочинається Великий піст, який триватиме до Воскресіння Господнього. Свято Масляної також асоціюється із зустріччю весни та проводжанням зими. Про народні традиції відзначення Масляної далі розповідає завідувачка Лозівської міської бібліотеки Людмила Суровська.
У понеділок жінки збиралися і йшли до корчми. Вони співали, були ігри різні. І в вівторок уже вони йшли до корчми, старалися гуртом із своїми чоловіками, з женихами. Дівчата шукали хлопців собі пару, а хлопці шукали пару дівчину. В середу було заведено, щоб теща приймала зятя. У четвер також дівчата гуляли всі на вулиці. Считалося, що коли в період Масляної буде виділена ділянка на посадку, то буде дуже добрий урожай. А в п'ятницю зятя повинні були зустрічати тещ. І це було також надзвичайно весело, тому що зять, коли він любив свою тещу, коли теща була добра, не зла, так зять її садовив на санки або садовили на бричку і везли. І так він дуже переживав, щоб ніде не перекинути, ніде не потрусити, а гамір людей, гурт, ішов слідом. І, звичайно, тут же також супроводжувалися пісні, танці, багато гумору було. А коли теща була зла і зять її не любив, то він її віз на тачки по всіх пагорбках. У суботу всі готувалися до Прощенської неділі. І треба було обов'язково прийти і сказати, що простіть мене. І людина, якої він просив прощення, повинна була тричі відповісти: «Бог простить». В неділю обов'язково палили дідуха. Це значить, розпрощалися із зимою і розпочинається весна.
Це остання інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до середи. Вдалих вихідних.